Доброго дня! Ми сьогодні знову на природі, на каскадах під Злинкою на Українському районі. І у нас на обзорі Food mission, опять же ж, торгова марка Food mission. Короче, місце їди. У нас плов і бограч. Сразу хочу зауважити, тут деякі люди кажуть, думають, що ми тут військові якісь там сухпаї куштуємо. Ні, це звичайний
Туристичний набір
туристичний сублімат, який продається в Велмарті, його може придбати
в епіцентрі.
ой, в епіцентрі. Тобто його може придбати будь-хто, і ніякого відношення до військової їжі воно взагалі не має, тому що ну, таке розмальоване на фронті не буде. Там, звичайно, зелені наші пакети для наших військових, а це для туристів. Ну, подивимось, що воно тут таке. Зараз ми його приготуємо уже і покажемо, яке воно на смак.
І покажемо вам на готово.
А отак воно виглядає поки що в сухому вигляді.
Це у нас Бограч.
Це у нас бограч. Тут навіть якісь шматочки схожі на м'ясо. А це плов. Ну тут також видно, що є рис, є морква і теж такі схожі шматочки на м'ясо. Яке воно на смак, це ми трохи пізніше. Зараз ми його приготуємо і
Дивимося.
ну, ось, приготували. Виглядає непогано. Залишилось його тепер спробувати. А ну, трошки попробую. Що ж воно таке? Ну, даже гостренький. Тобто їсти можна.
Угу.
Не кажуть. Ну, звичайно, це не такий бограч, як готуєш сам, але він схожий. Десь відсотків на, на вісімдесят він дійсно схожий на бограч. Можна їсти.
Добре. Будемо їсти. <laughs>
Ну, тепер це плов. Це він такий має вигляд в готовому стані. Залишилось його спробувати. Ну, Олександр, може ви спробуєте цей раз? Скажете свою думку.
Так, ну плов у нас такий розсипчатий. Не такий, не, не, не супчиком. Не знаю.
Як для м, завтрака туриста, то це дуже добре. Але домашній краще.
<laughs> Зрозуміло. Ще раз хочу, щоб побачили, де ми знаходимося. Як тут гарно. І навіть сміття нема. Це мене дуже радує. Ех, ну, добренько. До побачення.